Вогняні стрільці, я вас вітаю на моєму каналі. Давайте подивимось з вами розклад для вас на травень місяць. Стрільці такі активні, потужні, і коли не бути активним, коли в нас літо і краса. Будемо працювати на шести колодах, я їх сюди поклала. Якщо ви знаходитесь в Німеччині, то часто питання, де придбати колоди, придбаєте або в Амазоні, або ви купуєте ці колоди в книжних магазинах. Там є езотерична така, не знаю, якесь лави чи езотеричний куточок, і там є дуже багато цікавих книг. Перша колода, з якою ми працюємо, це в нас Rider Waite, такий золотий. І порада для стрільців на травень місяць. У мене сьогодні, коли знімаю відео, чомусь коти прискакали і сидять, і чекають. І так, стрільці, травень для вас. Ой, важко, ой, важко, щось я собі задумався, і іду, і а, через ліс не бачу дерев. Є таке прислів'я, да? А, подивіться, це карта, яка розповідає, що вам дуже важко. Це робота, жезли у нас робота. Це може бути, що ви себе закинули, завантажили роботою і не бачите, не бачите, куди ви йдете, не знаєте, чого ви йдете і взагалі з ким. Що робимо? Як завжди, позитивно кидаємо це все. Оці десятка – це в нас закінчення ситуації. Хоча <coughs> по десятки це а, вже такий фінал, скажімо, гірше не буде. Ви закінчуєте той процес, коли у вас є настільки багато ваги, ви переживаєте за фінанси, переживаєте за роботу. І от зараз потрібно для себе сказати, <coughs> а давай ну я спробую або поділитися роботою, яка в мене є, комусь, так, <coughs> я вибачаюся, <coughs> або подумати, чи взагалі мені це потрібно робити. Коли ми себе завантажуємо, то йде от робота з усіх сторін до вас прикладається, прикладається, і людина каже, я ще трошки добіжу і потім буду відпочивати. Так не буває. Щоб трошки, а потім відпочивати, потрібно передумати. Зробіть аналіз, зробіть сайт-менеджмент <coughs> своєї поведінки. До речі, цей розклад може програватися як місяць раніше, так трошки пізніше, тому кожен отримує інформацію в той момент, коли вона до нього приходить. Тому немає чого завантажувати себе проблемами, думайте про те, як вирішувати. Хоча стрільці вони є такими, які завжди вирішують свої проблеми. Наступна карта.
Імператриця. Вау! Дівочка! Вам таро дають поради. Слухайте, а не прийшов час подумати про себе і згадати, що ви імператриця. Імператриця – це в нас мама, це в нас е, сфера краси, це в нас завжди е, заклик до того, щоб, <laughs> тема, пам'ятаєте, ми з вами говорили, де моя жіночість? Е, як ви себе почуваєте у ролі жінки? От зараз літо якраз, хто там худати починає, хто починає гардероб обновлювати. Вам карти кажуть, займись собою, кидайте оту роботу, отих десять жезлів, що ти на себе звалила чи звалив. Для чоловіків це приділіть увагу, да, жінці, або це може бути знайомство, знайомка з жінкою, яка може з часом бути вашою дружиною, оскільки імператриця – це в нас жінка. А, дуже така класна карта. Може, ви вирішите змінити колір волосся, може, ви захочете змінити а, взагалі, ще раз кажу, гардероб або а, стиль, от якраз час. Хтось пластикою займеться, якісь пластичні операції, подбати косметичні процедури, ви вирішили себе, скажімо, зрозуміли, що я вже завантажила стільки собі роботи, що я не хочу, я побуду дівчинкою. Наступна колода для вас, стрільці, це в нас колода провидців. Дивимось, що нам карти кажуть. Ой, випала карта сама. Король кубків. Король кубків – це в нас якийсь дядька водної стихії. Чоловік. Це в нас рак або рибка, або скорпіончик. Це зустріч з цією людиною. Це може бути знайомство, це може бути е, вам, скажімо, така порада. Зверніть увагу, будь ласка, на цю людину. З одного боку. З іншого боку, це може бути вам порада, зверніть увагу на свої емоції. Подивіться, от він закрив очі і <clears throat> аналізує щось, він собі щось там думає. Одна рука в нього на от Klangschale. Я не знаю, як це називається українською мовою, я думаю, вам видно, що то таке. Це просто от наші для заспокоєння, для медитації. І кораблік. Кораблік тут не просто так. Це шлях, це ціль, це подорож. Може, ви десь з королем кубків відправитесь в подорож. І у вас дев'ятка кубків на дні колоди – це емоційне щастя. Тобто людина, яка вам <clears throat> Можливо, запропонує подорож, можливо, дасть заспокоєння. От він буде у вашому житті, що є дуже цікавим. Як завжди, буду вдячна за зворотній зв'язок. Стрільці, відписуйтесь. Ну, дорога. Бачите, у вас іде дорога до короля кубка. Може, і разом з ним. Десь ви будете їхати. Може бути і дорога додому, що ви відправитесь, е- побачити своїх рідних. Але от у вас буде така якась подорож. Наступна колода, яка називається Das Heilungsorakel. Оракул, який е- нас закликає зцілити певну частинку або душі, або не душі. Що треба зцілити? Зцілювати постійно потрібно щось у собі, тому давайте подивимось. Wahrnehmung. О, ну стрільці, це для вас. Сприйняття треба зцілити. Подивіться, знов та безкінчена ракушка. І потрібно вже сказати, що мої думки, які є у мене, вони не завжди є вірними. Все йде по спіралі. Виходьте на новий рівень розвитку, виходьте на новий виток спіралі. Аж навіть цікаво, що для цього треба зробити. Зараз запитаю колоду провідців, що треба стрільцям робити, щоб вийти на новий виток розвитку. Ха! Старший аркан. Старший аркан Отшельник. Треба побути самим. Подивіться, це досвід, який є у вас, він е, колосальний. Він просто колосальний, він вам дозволяє навіть е, в небі бути. Подивіться на кольори. Темний, темний. І сонечко, яке коло вас. У вас є така потужна енергія, стрільці. І от навіть може бути, що ви вирішите в травні піти, якщо ви разом з королем е, кубків, та, дорога тут була. Можливо, ви навіть вирішите залишити людину, з якою ви знаходитесь разом, щоб побути самому, щоб зцілити ваше сприйняття, сприйняття світла, сприйняття цього світа. Подивіться, яка карта. Зцілити і зрозуміти, можливо, якщо людина вам розповідала, що з вами щось було не так, і от ви вирішили, що ви будете робити Abstand, як це в нас українською мову, дистанцію будете тривати з цією людиною для того, щоб побути самому і розібратися, оскільки воно в нас крутиться в голові, так? І от ця карта, воно є кружляння цих думок. Стрільці, класна робота над собою. Яка тварина, які риси будуть, якої тварини будуть допомагати вам?
Хм. Креативність. Лібедь, лебідь, лебідь, так, звучить. Лебідь – це в нас символ креативності, символ, от бачите, він тут себе бачить. Побачте себе, побачте, наскільки ви тендітні, да, стрільці тендітні. Вони не завжди ота лошадь, яка Пржевальського скаче скрізь. Тенці, стрільці є тендітними, вони є дуже ніжними, і це символ креативності. Спробуйте для себе, дивіться, ще он тут езотерика пішла, да? Спробуйте для себе, можливо, знайти нове навчання, новий якийсь такий креативний хід, новий креативний шлях для того, щоб побачити себе. Подивіться, він бачить себе в воді. Боже, ви бачите? Я вибачаюся, в мене кіт заліз до акваріуму, до черепахи. Ви бачите, як нам Всесвіт каже бах? Значить, кажу, слухайте себе, шукайте себе, подивіться, хто ви є насправді. Тігра, в мене буде сердечний приступ, якщо ти будеш так робити. Наступна колода. Зараз ще тігра до нас прийде. О! Тільки ж повернись лицем, бо ж не культурно. Так, стрільці. Наступні поради від рунічного таро. Сонечко, давай сюди, сідай. Молодець, мій зайчик. А поради, десятка, пентаклі, клас. Ай, ви можете робити все, що завгодно. Вам належить сила, енергія, ви можете ростити. Ростити різні проекти, ви можете ростити різні ем, події, різні м, початок шляху. Тобто у вас є сила, ви є той чаклун, який має ресурси, має енергію, і вона різноманітна. Вам потрібно тільки це зрозуміти. От якщо дивитися по тим картам, які випали, то для вас час, якщо ви жінка, зрозуміти вашу жіночість, вашу неповторність і якщо були от відносини, наприклад, з цим королем кубка, залишити, побути трошки самою, щоб зрозуміти, що ви можете, і чаклувати. У вас тут прям іде отшельник теж, бачите, на дні колоди. Для того, щоб зрозуміти, яка у вас сила, ви маєте побути наодинці сама з собою. А потім зрозуміти, сказати, блін, а все-таки нормальна я тітка. Все буде добре. Наступна карта.
Святкуйте, стрільці, як же ж без гулянь? Там же свята будуть, можливо, це м- святкування, яке є у колі родини. Бачите, чоловік, жінка, дитина. Це може бути святкування з друзями. І це не тільки день народження, це святкування життя. Святкуйте, насолоджуйтесь і дасть вам Бог все, що вам потрібно. І наступна колода, з якою ми будемо працювати, поки мій кіт буде руйнувати всі колоди, це <coughs> лекції, це уроки, які вам треба пройти, стрільці. От мені, наприклад, потрібно виховувати своїх котів, але це дохлий номер. Але щось буде. І так, лекцію, яку нам треба пройти, annehmen – сприйняти. Ich nehme, ich lerne, die Dinge anzunehmen, die ich nicht ändern kann. Треба сприйняти те, що ви не можете змінити. Взагалі дуже <clears throat> така мудра річ, оскільки стрільці намагаються тримати все під контролем. І от потрібно а, знати, хто, де, як, з ким. Але ця карта каже, сприймайте реальність такою, яка вона є. Є речі, які не впливають <clears throat> на вашу поведінку. Є речі, які ви не можете зробити, щоб змінити поведінку іншої людини. І сама мудра річ, яку ви можете зробити, це просто сприйняти реальність, да, такою, яка вона є. От такий був для вас розклад <clears throat> на травень місяць, шановні стрільці. Дуже багато екшену ви бачите, то кіт прийшов, то якісь рухи, тут прям з усіх сторін. Але я впевнена, що ви почули інформацію, яка вам була потрібна. Ще раз, розклади можуть програватися раніше, пізніше. Якщо вам потрібні приватні консультації, звертайтеся. Нехай вам місяць буде тільки, чи розклад програється в цьому місяці з точки зору позитиву. На все добре!